Як матері відстояти достойні аліменти, коли чоловік не дає? Відповіді адвоката на підставі закону та позитивної судової практики зазначено питання, коли чоловік не хоче сплачувати достойні аліменти на утримання дитини. Отримати рішення суду про стягнення аліментів – це лише перший крок. Захистити саме право дитини на гідне утримання буває значно складніше, особливо коли батько намагається зменшити розмір виплат, хоча є стабільна висока заробітна плата та стабільний дохід. Але все реально, коли спільна дитина є, проте батько не хоче платити аліменти, це цілком реально. Судовий кейс, коли моряк проти матері дитини та чоловік зобов'язаний сплачувати аліменти на утримання своєї дитини. Він звернувся до суду про скасування та зменшення їх розміру, подав апеляційну скаргу. Основна його аргументація – це закиди на адресу матері, нібито вона використовує дитину для власного збагачення, а не піклується про її розвиток. Далі це сплата додаткових витрат. Він стверджував, що і так фінансово підтримує дитину, оплачуючи, наприклад, дитячий садок та заняття з репетитором. Необґрунтовані суми, на думку батька, мати не надала доказів того, що виправдовують необхідність саме такої суми аліментів. Чому суд став на бік матері? Апеляційний суд повністю відхилив апеляцію батька і залишив рішення суду першої інстанції без змін. Це є важливою перемогою матері дитини, яка ґрунтується на кількох ключових принципах законодавства та інтереси дитини. Суд зазначив, що розмір аліментів у розмірі 1/4 частини доходу відповідача є законним і відповідає інтересам саме дитини. Головне завдання суду – забезпечити її належне утримання дитини. Хоча бувають випадки, коли доцільно встановити аліменти у твердій валюті, коли встановлені документально розміри високих доходів батька. Наприклад, у попередніх публікаціях наш судовий кейс, коли батько має медичні клініки, але хотів сплачувати мізерні аліменти, мінімалку. Але давайте до зазначеного прикладу. Аргументи мають бути доведені, звинувачення на адресу матері, як і твердження про надмірність суми, хоча вона не надмірна, не були підтверджені належними допустимими доказами. Суд не приймає голослівні просто заяви батька. Повне утримання. Суд врахував, що дитина проживає з матір'ю і перебуває на її повному утриманні, що вимагає значних фінансових витрат. Поради для матерів, які хочуть захистити права дитини. Надавайте докази, не обмежуйтесь лише заявою, збирайте чеки, квитанції, виписки з рахунків, які підтверджують ваші витрати на дитину. Оплата гуртків, лікування, одягу, харчування тощо. Фіксуйте все документально, зберігайте докази, що підтверджують, що ви займаєтесь вихованням та утриманням дитини. Зверніться до спеціалістів, юридична допомога є запорукою вашого успіху. Досвідчений сімейний адвокат допоможе правильно сформулювати правову позицію, зібрати необхідні докази та представити ваші інтереси в суді, щоб рішення було справедливим та відповідало саме Потребам вашої дитини. Зокрема, цей кейс ще раз доводить, що закон на боці дитини, на боці матері. Матері мають право і всі можливості захистити її інтереси, навіть якщо це вимагає судового розгляду. Для отримання юридичної допомоги пишіть у особисті повідомлення. Команда адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. Відео подобається, вподобайка. Якщо вам цікавий контент, підписка на канал. Всім дякуємо за увагу.